Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ, що обстрілюють Покровськ. Угу. Тут виходить, що готується наступ, активні, активні, дуже активні дії. Рашисти хочуть знищити Покровськ. І в цьому будуть залучені, дуже так працюють цивільні люди. Вони попереджені, щось домовилися, що почнуть тікати, виїжджати от саме проросійсько такі настроєні люди, їх попереджають, що буде дуже сильна атака іти і будуть обстріли потужні. От. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть, допоможіть вищі сили, які є перешкоди, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ. Саме страшне, це вони хочуть перекрити шлях, якусь дорогу. Це важко. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, скажіть, чи лишились якісь перешкоди, що заважає?
Мало військових з нашої сторони. Дуже важко відбиватися, бо мало не вистачає. Один. Один проти шести. Да. Заперечую, весь негатив убираю. Страшні карти. Планують дуже потужні обстріли. Те, що купили, те, що будуть такі зброя, яку купили. У рашистів є зброя, яку вони купили. І для агресії. Агресія от просто заради того, щоб продовжувати бої. Вони так нічого і не, ну як, не захоплять, але от заради цієї агресії в них сам смисл. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, чи є перешкода нашим військовим знищити росіян, що наступають на Покровськ? Дуже сильний шантаж існує, можуть вбивати людей або тих, що в полоні людей. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани. Скажіть, допоможіть, вищі сили. Захопить не захоплять, але багато буде зруйнованих будівель до дома і можуть намагатись перекривати шляхи, дороги обстрілювати. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Затягую час в підвішеному стані Покровський напрямок. Скажіть, вищі сили, допомоги, прошу. Перемога за нашими військовими. Повертаю весь негатив рашистам, всі біль, сльози, страждання, смерті, руйнування, всі злочини, що чинять росіяни, повертаю їм назад, по Верховному суду, не на переклад, на них самих. І всі плани руйную, і всі, хто здає інформацію, викриваються, більше не можуть надавати інформацію рашистам.
Всі склади із боєприпасами, бомбами, ракетами зруйновані. В Росії більше немає зброї. Перекриваю. Прошу, допоможіть вищі сили, захистіть усіх військових на Покровському напрямку, цивільних людей, українців, військових України. Захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку загрозу, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть назад. Тому, хто дає накази на обстріли, хто їх виконує, хай на них оце все впаде, їх знищить. Буде так і так буде. І одвертаю війну. Від Покровська повертаю в Росію, звідки прийшло, туди хай вертається. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити Покровськ. Одведіть, одверніть від всіх військових всю агресію, негативну магію атаки. Більше не можуть рашисти продовжувати наступи, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так буде. Відкриваю шлях дорогу на знищення. Одвертаю ворога. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і до зустрічі.